Бейтесь, бейтесь, бейтесь.
Ты дурачок? Нахер ты такое чудишь?
Что он?
Да, да, ну ты нахер такое чудишь? Нет. Типа шутки шутками, но это уже, ну это... Да по первой, ебать, ходил. Плевать в него.
Дніпропетровської області школяр побився з вчителем. Це те, про що я вже говорила частково. Просто сталася на уроці бійка, про це пишуть місцеві видання. Що стало, саме стало причиною такої поведінки учня, зараз невідомо. А за словами очевидців, між педагогом і школярем виникла словесна суперечка, яка переросла у фізичне протистояння. <clears throat> На відео видно, що вчитель спокійно намагався вивести агресивно налаштованого школяра з класу. Я хочу сказати, що наша команда розшукала контакти директорки школи і звернулася по коментар щодо цієї ситуації. Щодо директорки вищезгаданої школи Галини Чергинець телефоном. Вона відповіла, що зараз поліція веде розслідування цього конфлікту і поки директорка доєднуватися до ефіру не буде на етапі, поки триває розслідування. Нагадаємо, що нещодавно в мережі виникла дискусія через інцидент, який трапився ще в лютому, двадцятого лютого в Березівському ліцеї на Рівненщині, де вчитель під час уроку кричав на школярів. На відео видно, що вчитель агресивно поводиться, кричить на двох учнів, стукає по парті, діти почали плакати, правоохоронці розслідують справу.
Тут. Покажи мені, де ти записав. Що ти цілий урок робив? Покажи мені, що ти цілий урок робив. Покажи! Я не знімаю. Так я тобі міг.
Також у січні в мережу потрапило відео, на якому вчитель б'є учня, що сидить за партою. За інформацією пабліків, це школа в Мульчицях Рівненської області.
Скільки тебе записати? Тобі не тебе сідайся, дурницю, що він мені тут лопає. Ти коли не успокоїшся чи ні, балбес? Читаю.